Якби ми усі сьогодні не прагнули миру, а українське військо таки готується до складної зими. Готується вже традиційно силами простих людей, які годують та зігрівають наших солдат. Людська небайдужість допомагає, потреби вояків кличуть у дорогу, а відтак тільки за останні кілька днів майданівці зробили 4 рейси у зону війни. Краматорськ, Запорізька область, санітарна бригада, Старобільськ – це далеко не повний перелік місць, вартові яких дочекалися теплого слова та необхідних теплих речей з рідного Кременчука. У відповідь воїни передали привіти усім тим, хто тут на мирній землі вболіває за вояків та чекає на них живих. Про перебіг поїздок одразу кількох волонтерських груп Майдану докладніше далі.
Теплі речі, спальники, каремати, їжа, бензопили, матраци та розкладушки – це далеко не повний перелік того, що зібрали тут силами простих кременчужан та доправили хлопцям у зону АТО. Місця, у які доправляють допомогу, різні, групи волонтерів Майдану так само змінюються, але незмінним залишається одне – люди, прості мешканці Кременчука, Комсомольська, прилеглих сіл та міст не дозволяють воякам залишитись сам на сам з їх проблемами.
За тиждень нема нічого, не несуть, не несуть. І тут за 2 та 3 дні таке навозять, що не знаємо, де навіть транспорт брати, щоб відвезти його. Є такий підприємець у нас в Кременчуці, Олександр Миколайович Нитка. Якби не його допомога, то як би ми мучилися на Майдані, щоб оце все відвозити. Він і гроші дає і на тепловізори, дає гроші на бронежилети. Він, якщо треба, і харчі якісь, він йде, купує. І ще, крім того, він дає свою техніку, щоб їздити, автотранспорт. Це велике дякуємо. Він стільки допомагає, що просто...
На щастя, небайдужих до долі країни та її вартових у нашому місті чимало. Відтак солдати раз за разом отримують необхідне. От і зараз, каже Геннадій, змогли допомогти бійцям Краматорська та санітарної роти.
Їжі майже ніякої не було, було в основному матеріали, які утеплюють палатки, все, оці, все. Бо ворог такий хороший, наступає зима, палатки всі закопуються в землю і треба утеплятися. В Краматорську вони в степу стоять на оцих мінометних позиціях, там дуже холодно, вони на сінові спали. А зараз хоч розкладушки, то в них є таке. Ну це ж знову, це ж розкладушки як? Це не на всю армію, це от жінка Юрія Нечая, це мінометник, як Світлана, то вона зібрала по ложкам з людей, попросила людей, вони зібралися тільки, щоб там їх там 48 розкладушок на роту привезли. А ще стільки ходять, <laughs> їм заздрять, що в них нема розкладушок. Не всім же ж так же і везуть це все.
Окрім необхідних речей, цього разу хлопці із санітарної бригади отримали і чи не найцінніше – змогу побачитись із дружинами. Серед чотирьох жінок, які навідали своїх коханих, була і Тетяна. Жінка зізнається, і вона, і чоловік надзвичайно вдячні волонтерам Майдану.
Ездили уже вот два раза, спасибо Майдану, с их помощью. Это Я 300 раз им говорила спасибо, еще миллион раз скажу. И муж рассказывает, что на волонтерах держится абсолютно все. Люди отзываются, везут, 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 знакомые, незнакомые, везут точно так же и продукты. Люди постоянно везут. По продуктам он говорит, в принципе, все есть, волонтеры все привозят. Это вот так дословно.
Тетяна каже, чоловік поїхав добровольцем за 2 місяці поза домівкою, відпустив бороду і разом з іншими готується до важкої зими та навіть весни. Дружина коханим пишається так само, як і іншими хлопцями по той бік мирної України.
Молодцы, хлопцы молодцы. У меня гордость о них берет, конечно, и переживаешь, и волнуешься, но они молодцы, умницы, они держатся.
Вже активіст Андрій Рубан, звітуючи про свою поїздку, говорить, були з активістом з Черкас у Луганській області, і у Старобільську, і у Новоайдарі, і у Трьохізбенці. Передали необхідні речі і бійцям спецроти Кременчук. Каже, вояків намагаються забезпечити усім необхідним, але перелік меншим не стає. Одні просять їжу, інші теплі речі, комусь потрібні каски, комусь обігрівачі та дощовики. Вояки готуються до справжньої осені, а відтак перелік потреб поповнюється все новими і новими пунктами.
Що хочеться сказати про саме передову. Ну, дуже складна ситуація з тим, що у них ці окопи, які вони копають, зараз підуть дощі, і ці окопи просто всі почнуть валитися. То ось хлопці розказували, що вони свої бліндажі роблять з брьовен, які вночі виходять і забирають їх на блокпостах у ЛНР. Тобто, ну, немає не бензопіл, якими зробити собі заготовити ці бревна.
Незмінно передають у зону війни активісти не тільки речі, що зігрівають тіло, а й дитячі малюнки, що гріють душу. Такі приносять на офіс осередку «Майдан», а вже звідти листи від малечі потрапляють до рук бійців. У такий спосіб єднаючи тих, хто прагне миру, із тими, хто мир боронить.
Да, мы получили папку. Тут написано прохання перезвонить. Вот мы и перезваниваем. Детям большое спасибо за рисунки. Да, передайте большой привет, что мы их защищаем. Честно сказать, некоторые малюнки, які ми дивимося, даже сльози на глазах виступають.
Цього разу із зони війни майданівці привезли не тільки вітання від солдатів, а й травмованого бійця роти Кременчук. У чоловіка травма ноги. Незабаром же активісти знову готуються вирушити у дорогу. І понад усе сьогодні просять зігріти бійців одягом, обігрівачами, дровами, допомогти касками та ресурсами, як то пилки, гвіздки тощо. Майданівці кажуть, ми не маємо залишати наших бійців, бо вони нас не залишають, продовжуючи нести небезпечну варту, охороняючи наш спокій.
Потрібні якісь інженерні конструкції для укріплення цих бліндажів обов'язково.
Потрібні, ну, бушлати, теплі речі, тому що, ну, вони замерзають. От ми були там, на ранок, коли ми приїхали, була температура -1.
Не стоять на місці і самі активісти. Андрій Рубан говорить, сьогодні на підприємстві «Вепр» опікуються технічними розробками, що мають надалі працювати на користь нашого війська.
Наразі вже стоять БРДМи, які готові, ну, тобто майже готові, ну, тобто йде завершення по їх обладнанню бронесклом на ці машини, і вони також будуть доставлені в зону АТО. На заводі «Вепр» розробили зараз дуже легкі, ну, тобто вони там недорого коштують, буржуйки, так називаємо, якими можна топити там, ну, будь-чим. А ось вони невеличкі для того, щоб обігрівати. Також у нас є ідея робити сушилки для солдат. Тобто ми будемо ставити намети, в цих наметах будуть стояти газові обігрівачі. Тобто, ну, в принципі, для того, щоб можна було посушити одяг.
Підсумовуючи ж, зазначимо, наразі найгостріше українське військо потребує тепла. Тому, якщо є змога зігріти бійців, не нехтуйте нею, а вони ніколи не знехтують можливістю сказати вам, усім, хто про них турбується та чекає, своє щире дякую. Дякую, від якого неодмінно стане тепліше. Тож тримайте відеопривітання від наших земляків, солдатів, яким допомогли, хлопців, якими пишаємось.
Я хочу сказати спасибо цим смілим товаришам, які не бояться приїжджати в ці гарячі точки і стараються забезпечити нас необхідним, чим не може забезпечити держава наша. І вони, ризикує своєю життю, автомобілями своїми до нас їдуть, і нічого їм нема преград ніяких. І дякую також тим людям, які допомагають їм в цьому, піддержують їх морально і фінансово.
Майдан города Кременчуга, що допомагають нам тут.
Не забывают.
Не забувають нас люди наші українські на війні тут.
Да. Їм велике спасибі. И ДЦК города Кременчуга, блин, <laughs> ребята, это мы.
<laughs>
Рідні наші кременчужани, вітання вам зі Сходу. Ми за вами скучаємо, але так сталося, що потрібно, щоб ми були сьогодні тут. Надіюсь, що ми повернемося живими і здоровими. Так, не всі, але повернемося. Я хочу щиро подякувати усім, хто зараз допомагає нам. І ВО Майдан, і ДЦК, і родині Ярошенків, і всім, хто всім кременчужанам, моїм сусідам, лошківчанам, всьому Кременчуку. Україна у нас одна.
І так буде. Знаєте, на пивзаводі стоїть танк, на ньому написано. Раніше це був жарт, але зараз це дійсність. За родину. Наша родина – це Кременчук, наша родина – велика Україна. Дякую.
Дякую Кременчугу і громадській організації спілки, що нам привозять допомогу. Ми дуже вдячні, ми вас охороняємо. Слава Україні!
Мої вітання, Кременчук. Це свято сьогодні Пречиста. Ми дуже вдячні вам, що допомагаєте армії, тому що кожна мати, що не купує дитині іграшку, а купує що-небудь для солдат. Кожен чоловік замість квітів для коханої несе ці жертви на Майдан або на інші благодійні організації. Кожен пенсіонер, що на ці мізерні сльози, а не кошти, що йому дає держава, якось хоч що-небудь намагається дати нам, підтримати нас. Вони є нашими героями, вони стоять пліч-опліч біля нас. І я вважаю, що без них всі потуги нашої армії були б знівельовані. Особисто я передаю дуже-дуже великі вітання всім рідним, знайомим, всім моїм друзям. І принаймні пану Пилипенку і пану Харченку, які є моїми особистими друзями, і це вони організували цей підвіз гуманітарки у нашу бригаду. У нас все гаразд, не переймайтесь, все буде добре.
І ще велика дяка Піщанській гімназії за те, що вони не забувають, і все буде добре. І всім піщанцям великий привіт.
Привет Кременчугу от 92-й бригады. Спасибо, что помогаете. Огромное спасибо.
Передаю привет Кременчугу. Можете спать спокойно. Мы тут <laughs> охраняем вас. Так что все нормально.
Хочу выразить очень большую благодарность жителям Кременчуга, хозяину этого автомобиля, за поддержку, а также ГО Майдана и всем жителям Кременчуга. Вы очень сильно нас поддерживаете. Большое вам спасибо от имени всего личного состава второй роты и от меня лично. Большое вам спасибо. Слава Украине!
Героям слава!
Привет, Айвас! Спасибо тебе большое за шашлык. Будете вспоминать. Вот тут с мясом очень тяжело нашим ребятам, все будете тоже вспоминать. Сейчас мы поделимся всем взводом, будем тебя вспоминать, Айвас. Большое тебе спасибо.
По телевизору показывают, по новостям, что батальон Кременчуг разбивают, ничего, хай разбивают, но мы все равно держимся, мы здесь все живые. Вернемся живые.
Вашей помощи.
Большая благодарность ГО Майдану, то, что нас поддерживают, не только продуктами, хай морально поддерживают.
Формы дают нам поддержку.
Это все здесь очень ощущается.
Да, это ощущается. Главная поддержка, чтобы была с дома.
Когда видим своих, это намного лучше, чем даже чужих. Мы не дадим, чтобы прорвались эти нехорошие люди до нас в город. Мы будем здесь стоять до последнего. Все ребята готовы.
Всем, кто меня знает, спасибо, привет Кременчугу, Раковка, вот молодежный.
Молодежные должны. Тоже всем привет.
Спасибо вам всем большое. Ждите, мы скоро приедем.
Приедем здоровы, счастливы.
Мы все здоровы, да, у нас все хорошо.
Мы вернемся.
Все будет хорошо.
Родителям, женам, детям. Мы за ними скучаем очень.
Да, за вами там тоже все скучают, все о вас думают, ребята.
Ну, без нас и не война. <laughs>
Привет, Кременчугу.
Да.
Все.
Дякую.
Привет. Слава Україні!
Примітно, що під час однієї з поїздок у зону АТО активісти Майдану мали нагоду поспілкуватися не тільки з бійцями українського війська, але й з тамтешніми місцевими мешканцями. Тож далі вашій увазі пропонуємо погляд на події в Україні, так би мовити, зсередини, без коментарів.
Меня зовут Света, я из села Трехизбенки. Какое отношение к украинской армии? Нормальное. Они нас не обижают, плохого ничего не говорят. Мы жили, как и живем. Хотелось бы, конечно, чтобы это все быстрее закончилось.
А какие основные проблемы сейчас вас беспокоят, вот, ну, в связи с...
Нет, нет пенсии, зарплат. Видите, мы ходим за яблоками, потому что чем-то нужно зарабатывать, чем-то кормить больную мать. Вот у меня лежачая мать, да? Мне нужно кормить ее. Муж не может работать, потому что нет, все не работает.
А как, по вашему мнению, в этом больше вина киевской власти или в этом все-таки больше киевской власти?
Конечно, киевской власти. Потому что нужно было это все задушить на корню. Всех болотов, всех этих. Потому что мы хотим растить детей. Мне хочется мирной жизни, и вот этой без стрелянины. Какой толк от разрушенного Луганска? Никакого. У нас нет работы, у нас нет зарплаты, у нас нет пенсии. Кому это нужно?
Ну і вже вчора у другій половині дня наша знімальна група проводжала черговий вантаж для наших хлопців. Мова про бійців 17-ї танкової бригади, які нині дислокуються у Кривому Розі. Далі ж їх мають перекинути на схід. Теплі речі, дитячі малюнки, продукти харчування та медикаменти зібрали за вихідні, говорить волонтер Майдану Олег. Про вантаж та інші потреби далі з перших вуст.
З Майдану зібрали дуже багато допомоги. Їдемо на 17-ту танкову бригаду, тому що там дуже багато з міста Кременчука і з нашого города дуже багато і в першому полку, в другому полку людей. І потрібна була допомога. Зібрали те, що їм потрібно на даний час. Є бензопила, є електрогенератор, продукти, форму закупили, теж є ліки, вата, бинти, все, що просили. Тобто, ну, на даний час, що потрібно, все зібрали на штабі Майдану.
На даний час ще буде на 17-ту бригаду відправлено, просять буржуйки, тут теж допоможемо з опаленням.
Большое спасибо городу Кременчугу, вот, жителям особенно, которые неравнодушны, которые помогают, приносят продукты и деньги также сдают на то, чтобы нас одеть, обуть. Вот. В принципе, основные потребности сейчас то есть как бы удовлетворены. Вот. Есть потребности в радиостанциях, вот, в сканерах, вот, радиочастот. То есть как бы вот это то, что еще надо. Очень красивые рисунки, очень такие душераздирающие письма от детей.
Ну що, обіцяєш доправити хлопцям все?
Конечно.